Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». 17 травня поточного року на озброєння Росії прийнята нова самохідна артилерійська установка 2С43 «Мальва». Росіяни запевняють, буде кращою від «Caesar», от французької загальновідомої САУ, яка так добре б'є російських окупантів. І вона йде на заміну російської САУ «Коаліція СВ». Тобто вона буде ще краща, ніж російська коаліція СВ, яку 20 років з 2002 року розробляли і толком так не зробили, якщо чесно сказати. І я можу це вам довести. Коаліція СВ 2С35, вона була запланована спочатку на гусеницях, корпус від танка Т-90, два стволи по 155 мм калібра, 52 калібра довжина ствола. Мала бути дуже гарна, дуже сучасна система, але не вийшло. Шановні, зверніть увагу, два стволи в одній самоходці. Розроблялась вона з 2002 року у відповідь на натовський, є в них такий спільний меморандум по балістиці. Вроді пусті слова, але це стандарти на розвиток артилерії НАТО на все 21 століття. Що там було записано? Перше, снаряди, всі снаряди НАТО будуть уніфіковані, тобто любий снаряд любої країни підходить в любу гармату іншої країни. Друге, заряди, порохові заряди різні, кожен робить як хоче. Дальність уламково-фугасного постріла не менше 30 км, дальність активно-реактивного не менше 40 км. Це була значна подія, і гармати давали значну перевагу над артилерією Росії. І тому в 2002 році терміново почали розробляти таку гармату, яка називається «Коаліція». Коаліція СВ 2С35. На гусеницях корпус від Т-90, два стволи, і це просто здуріть, як це все дуже добре. Було заявлено, ну вони доповіли цьому своєму царю, що переховується від правосуддя, ну, Пуйло називав прізвище його. От. На нього кримінальна справа в Гаазі, а він переховується від правосуддя. Ну, попаде туди рано чи пізно. Так от вони йому доложили, що вони будуть давати 16 пострілів на хвилину в постійному режимі і дальність стрільби 70 кілометрів. Ну, стали думати, гадати, як ж це зробити, два стволи. Ну добре, стали вони робити башню безлюдну і робити два швидкісних автомата заряджання, і туди ще ставити маятникові перевантажувачі пострілів для заряджання при любих кутах підйому ствола, ну, щоб забезпечити скорострільність.
Добре. 155 мм ствола, 155 мм калібр, довжина 52 калібра. Зробити вони його не змогли. Ну, росіяни не змогли ні разу ще зробити ствол 155 мм і навіть 152 мм нормальний ствол, який був би довгий, 152 калібра. Добре, не влазили в них ці автомати заряджання в одну САУ. Тоді вони зробили, царю все одно доповіли, що має бути 16 пострілів і дальність 70 км. Ну, вирішили, як завжди, в Росії трошки, але дуже сильно збрехати. Тому вони сказали, що вони роблять ще кращу САУ 2С35 Коаліція, яка буде мати один ствол. Ну, так як всі нормальні гармати, але в неї буде такий ствол класний, що буде працювати на нових фізичних принципах, забезпечувати скорострільність 16 пострілів на хвилину і не перегріватись. Ну і дальність 70 км. Зверніть увагу, от коли вам починають розповідати про нові фізичні принципи, значить ждіть, що вас тут питаються, вам питають, пробують збрехати. Ну як це я розумію? Розуміють в Росії це так. Нові фізичні принципи. Вони знайдуть гарну ікону, їм та Піп Гундяєв, ото генерал КГБ Піп Гундяєв, старший піп російський, він їм буде клеїти іконки спеціальні на ствол, і ці іконки відмінять закон всесвітнього тяжіння, ну, зроблять силу тяжіння в два рази менше, наприклад. І ці ж іконки будуть зменшувати опір повітря в два рази. І тоді ствол буде нормально літати, снаряди ствола на 70 км. А от таку іконку, яка відміняла би тепловий нагрів ствола, от такої іконки вони не змогли, ну не знайшли вони. Тому вони вирішили, що вони будуть боротись з перегрівом ствола за допомогою охолодження ствола легко випаровуваною рідиною, яка називається в народі просто спирт. Тобто, яка класна ідея, шановні, в кожній самоходці стоїть бочечка, так літрів на 150 спирту, і як тільки ви виїжджає на позицію, по трубочках насосик качає і поливає ствол зверху. Тею самою легко випаровуваною рідиною під назвою спирт. Слухайте, ну це ж класна ідея, так подумати, я б і не вимикав той насос і весь час списував, кожен день по 150 літрів спирту. От. Але в результаті вийшло. Вони навіть побудували 5 штук цих, 8 штук побудували цих САУ «Коаліція» на гусеницях. На параді вона їздить, гарно їздить, на параді все нормально, покрасили. І ствол отой самий, що спиртом охолоджується. От жалко мені тільки, що під час параду не поливають ці стволи спиртом. От народ був би радий. 8 штук є, для бойового застосування непридатні. Немає ствола нормального, немає дальності, немає точності, немає нічого.
І вирішили вони, що щось треба робити. Тоді вони сказали, що вони будуть робити 2С35-1, тобто нову коаліцію, яка буде їздити на шасі КАМАЗа 8х8. І от там вона вже буде точно відміняти фізичні принципи, відміняти тяготіння, ну, вдвоє зменшувати. І опір повітря буде вдвоє зменшувати, ну і ствол вже на ній не буде перегріватись ніяк сам. В результаті розмови є, гармати немає, яка була би рівна натовській. Тому не так давно росіяни задумали зробити ще новішу самохідну артилерійську установку 2С43 «Мальва», яка була би краще коаліції і була б нічуть зовсім не гіршою від французького «Caesar». Ви знаєте, французький «Caesar», гарна гармата, добре рекламується, добре продається і добре, дуже-дуже добре б'є російських окупантів. Ну, ми про неї ще поговоримо і ще порівняємо їхні характеристики. От, вони зробили один екземпляр, і 2000 пройшли випробування, і 17 травня поточного року прийняли на озброєння. І десь на протязі літа, в вересні-жовтні почнуть випускати ці самі 2С43 «Мальва». Що ж це за машина така сучасна і дуже класна? Вона робиться на колісному шасі Брянського автомобільного заводу марка БАЗ 6010-027. Це важкий тягач колісний. 4 пари, 8 коліс. Двигун 470 кінських сил, маса 32 тонни гармати. Шановні, це виходить, що питома потужність цієї самохідки 14 кінських сил на тонну. Це дуже мало. Слухайте, у мого покійного батька 60 років тому був запорожець, горбатий такий старенький. Так у нього питома потужність в 3 рази була, виявляється, вища, ніж у сучасної САУ російської САУ «Мальва». Ну це здуріти просто треба, які дурниці отак от, коли починаєш читати і рахувати, можна знайти у них. Ну добре, виробляє завод «Уран Трансмаш», а стволи робить то саме об'єднане акціонерне товариство «Мотовилихінські заводи». Ну, ви знаєте, що в Росії на сьогоднішній день є тільки один розточно-шліфувальний станок, який може робити стволи великих калібрів. І стоїть він в Мотовилисі. Темп виробництва, це коли нічого не ламається, все дуже добре робиться, це не менше тижня, тому що це довга і складна робота, багатоетапна. Ну, добре. Читаємо далі характеристики. Ствол 2А64. Шановні! Нічого не нагадую. Це ж ствол від МСТА-С, гармати, яка 40 років вже їздить. Дальність уламково-фугасного снаряда 24,5 км, дальність активно-реактивного 29 км, ствол 152 мм калібром, довжина 47 ствола. Шановні, це ствол від Мсти.
Так. Читаємо характеристики. Дуже добрі. Але ви знаєте, що росіяни завжди трошки сильно брешуть, коли пишуть тактико-технічні характеристики своєї техніки. От дивимось. 24 км уламково-фугасним. Нормально? Інструкцію, беремо інструкцію, беремо документ. Інструкція проведення стрільб. Це основний документ для офіцера на полі бою. Читаємо. Для 152 мм гаубиць дальність стрільби не повинна перевищувати 20 км. Не вище 20 км, тому що при більших дальностях велике розсіювання і стрільба стає неефективною. Ну, знаєте, прецесія, нутація починає ці всі процеси, і снаряди розкидає дуже сильно, вона наростає. Добре. Беремо далі таблицю стрільб. Є така таблиця стрільб у кожного артилериста в руках. Читаємо. Знищення точкової цілі на дальності 24 км. МСТА-С може дострілити і уламково-фугасним, і активно-реактивним снарядом. Читаємо. На дальності 24 км точкова ціль. Ну, наприклад, танк в окопі або дзот укріплений там, чи бліндаж. Необхідно 960 пострілів. Шановні, прокидаємось. 960 пострілів для знищення одного танка в окопі. Шановні, ну 300 пострілів на день – це верхня межа, ну там вони не зможуть більше вистрілити. Значить, 3 дні треба стріляти. Да самий спокійний танк за 3 дні йому надоїсть, що по ньому стріляють там навкруги, він заведеться і поїде. І так в нього не попадуть. Ну просто пародія якась, а не артилерія. А тому дальність стрільби не повинна перевищувати 20 км. І ще в інструкції по проведенню стрільби російській сказано, що при спробі стріляти активно-реактивними снарядами розсіювання збільшується майже вдвоє, там на третину, і розход снарядів відповідно помножити на 25%. Тобто, шановні, це десь 1200 снарядів активно-реактивних. Ну добре. Ну тепер саме час прийшов порівняти з французькою САУ «Caesar». Маса «Caesar» 17 тонн, вона їздить на трьохосному шасі звичайному. Порівняти з Мальвою чотирьохосною, там 32 тонни, то є велика різниця. «Caesar» знаходиться в експлуатації з 2008 року і вже продано більш ніж 360 екземплярів. Він користується попитом. Він дуже точний, він невибагливий, він дешевий в експлуатації, він має високу мобільність, він по шосе їздить 100 км на годину, його можна в будь-який літак перевозити, він має море переваг. Крім того, там є прекрасний ствол ТРФ-1, ствол, марка ствола, який розробила фірма Nexter, яка випускає цю САУ. Калібр 155 мм, 52 мм ствол. Система управління Sigma, прекрасна система управління. Там є і Навстар, там є і автоматичне метео, там є міліметрова РЛС, яка міряє швидкість виходу снаряду з ствола для того, щоб зробити коригування на наступний постріл. І тому вона така точна і якісна. На дальності 42 кілометри. От вони їздили на полігони нещодавно і показали дві цілі. САУ «Caesar» знищили на дальності 42 кілометри першим пострілом одну ціль і потім першим пострілом другу ціль. Прямі попадання. Тобто не більше метра відхилення. САУ «Мальва», яку росіяни розказують, що це нова техніка, вона і близько не підходить до рівня сучасних світових артилерійських систем. Навіть українська Богдана, вона, до речі, вже в серію йде. Вона йде в серію на шасі, на чешському шасі Татра 815-7, це чотирьохосне шасі. І вона себе відмінно показує. Там шасі має автоматичне виставлення горизонта, ці всі домкрати автоматично. Вона дуже-дуже гарно про неї відзивається. Багато хто, наприклад, розказує, що не варто було дорогу цю Татру брати. Треба було брати український КрАЗ. Ну, що я вам скажу? Перший український КрАЗ банкрут. Завод він стоїть, він не випускає машин. Можна було би пообіцяти, тоді б ми не мали жодної машини. А прохідність КрАЗа набагато гірша, ніж у Татри. Я бачив розмову з екіпажем Богдани, яка обстрілювала Зміїни, яка звільняла Зміїни. Вони тоді на КрАЗі були. Це були буквально перші екземпляри Татри, Богдани. Так от, там вони десь на островах стояли, обстрілювали. Ну і що? Виїхали на мокрий пісок і закопались, по осі закопались. Добре, що був час, поїхали, привезли трактор і трактором витаскали Богдану. Була така історія, була. Слабоватий КрАЗ для того, щоб возити важку артилерійську систему. А Татра 815, той же екіпаж, отам по піскам, зараз багато пісків, місць, де є пісок, вони воюють. Їздять по сирому піску, по сухому піску, по любому, ніяких проблем.
І їздить 85-90 км тільки так. Кажуть, на бойову позицію потихеньку, 40 км на годину, тихенько заїхали, відстрілялись. А назад 85, а то й 90 км, щоб вороги не вспіли навести якісь безпілотники. Отже, що можна сказати? Що в останні 6 місяців українська армія взяла курс на винищення російської артилерії. Дивіться, вже півроку щодня 15, 20, 30 артилерійських систем знищується. Тобто це в тиждень більше 200 стволів. Шановні, це 4 артилерійських бригади російські. Наша ціль – знищити повністю, щоб в них не було цих стволів. Ну що, ми бачимо, що випускати нові артилерійські системи росіяни можуть максимум 50 штук в рік. Стволів більше не зроблять. Вони знімають, знімають, знімають все старіші і все гірші артилерійські системи і стріляють ними. А ми їх знищуємо, знищуємо. Я впевнений, що ще в цьому році ми побачимо, як Росія буде мати не тільки недостаток снарядів, але й недостаток стволів. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, для миття склопосуду, кераміки, а також для того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Наша ціль 150 тисяч підписників. Ми вже перетнули межу 120 тисяч підписників. З кожною тисячою підписників отой злобний робот, що сидить в Ютубі і нам заважає, він все більш поблажливий стає до каналу і краще розповсюджує. Прошу підтримати нас в приваті, прошу підтримати нас в Монобанку. Нам це дуже потрібно для того, щоб ми могли продовжувати нашу роботу. Дивіться наші ексклюзивні відео в Патреоні. У нас є багато ексклюзивних відео. Всі посилання під відео. Шановні, все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.